Тарас Шевченко. Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи немає країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хату, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. Не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й в праці. Схаменіться, усі на сім світі і царяти, і старчата, Адамові діти, і той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно. Жалкуєте, їй Богу, не чую і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.